Всім привіт! Ми сьогодні на Ж Д вокзалі. Сьогодні будемо дізнаватися, чи можу я на такому візку дістатися інших міст. Значить, така ситуація, що <clears throat> я купую собі візок європейський, який дасть мені можливість мандрувати. І я ж хочу почати мандрувати, але мандрувати не машиною, так як я це робила в прошлому році. А в цьому році я хочу спробувати зробити поїздку отак, на візку, тобто а, речі, собака і потягами за кордон. Буду це все знімати, якщо цікаво, але а, є одне але. Як виїхати з мого міста, невідомо. Тому сьогодні я звернулася на Ж Д вокзал. А зараз прибуває потяг, який буде їхати до Києва, з Житомир-Київ. І ну, він більш такий модифікований, тобто ми будемо дізнаватися з черговим по вокзалу, чи є е, можливість заїхати туди на інвалідному візку, який важить сто тридцять кілограм плюс моїх сімдесят. Тобто двісті кілограм ніхто ж не підніме, ви ж розумієте. Тому чекаємо, десь зараз має прибути потяг.
Київ-Житомир буде прийнятий на першу колію за розкладом о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят вісім хвилин.
Значить, такий потяг. На першому і шостому вагоні є позначка, і тут виїжджає пандус, куди я зможу заїхати. Але це тільки на таких спеціальних вагонах, на них іде зразу позначка така. Тобто тільки з такою позначкою. Тут виїжджає пандус.
Дуже круто, що доступність е, стає доступною. Раніше для того, щоб е, поїхати на потязі в інше місто, треба було, ну, просто е, купа людей, які будуть твій візок піднімати, е, винаймати машину, їхати, наприклад, у велике місто, там до Києва, тому що тільки у великих містах були такі можливості, що тебе можуть посадити. Загалом це приїжджали грузчики, які просто на руках тебе заносили у потяг разом з твоїм візком. Але розумієте, коли це спортивний візок, це одне, він легенький. А коли це електровізок і він як повноцінна маленька машина, то ви ж розумієте, що це неможливо зробити. І ем, в цьому році в мене така е, маленька мрія, я хочу самостійно поїхати на виставку, але поїхати десь е, в Європу. У нас ходять з Києва потяги, є можливість, але до Києва з мого міста це окрема тема. І я хвилювалася стосовно того, що в мене нічого не вийде, тому що свою машину, тяжкий такий двохсоткілограмовий візок, я не загружу. Ну, це треба прямо таки шукати спеціалізоване авто. І це вже були би проблеми при мандрівках. Тому просто неймовірно щаслива від того, що нарешті <laughs> зробили нам цей доступ і вже можна планувати поїздки. Тому, якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, коментар. Я, коли буду збиратися, обов'язково буду знімати, розповідати і показувати, що навіть якщо ти сидиш міцно на чотирьох колесиках, то, незважаючи на це, можна працювати, пересуватися і мандрувати. До зустрічі!